Друзі, я вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо яскравий новорічний експрес-десерт з доступних продуктів. Шоколадно-бананова основа, соковита мандаринка та легка сирна начинка. Ммм, швиденько готувати. Для десерту нам знадобиться будь-яке пісочне або галетне печиво сто грамів, бананове пюре сто грамів, какао п'ятнадцять грамів, кисломолочний сир сто п'ятдесят грамів, м'яке вершкове масло п'ятдесят грамів, натуральний мед п'ятдесят грамів та маленька дрібка ваніліну, шість мандаринок невеличкого розміру. Спочатку подрібнене печиво пересипаю в зручну ємність, там, де буду робити основу для десерту. Туди додаю какао та гарно перемішую. Тепер додаю бананове пюре та знову перемішую до однорідності. Бананове пюре можна замінити на яблучне в тій же кількості. Ось така гарна пластична маса виходить. Далі робимо начинку. Для цього кисломолочний сир перекладаємо в блендер та будемо перебивати до кремообразного стану. Можна це зробити через сито, просто перетерти ложкою. Далі додаємо до нього вершкове масло м'яке, мед та маленьку дрібку ваніліну. Зовсім маленьку. На кончику ножа або трошечки на ложиці, для того, щоб потім не гірчило. Та все перебиваємо. Ось і все, готово. Ось така гарна кремова начинка в нас вийшла. Беремо дощечку, застилаємо її харчовою плівкою в два шари. На плівку викладаємо основу, розкочуємо в пласт квадратний товщиною приблизно п'ять міліметрів. Ось такий рівненький квадрат має вийти. Зверху викладаємо сирну начинку, не доходячи один-два сантиметри до краю. Це ми робимо для того, щоб при скручуванні начинка не вилізла. Та далі все розрівнюємо лопаткою. Ось так гарно у вас має вийти. один-два сантиметри лишаємо. Далі беремо очищені мандарини, викладаємо в рядок по краю основи. Викладаємо набік, щоб при розрізі було видно цілу мандаринку. Ось так гарненько один до одної. Далі будемо скручувати в рулет.
Тепер притримуємо руками мандаринки та дуже обережно закручуємо, трохи відділяючи плівку. І ось таким чином до кінця. Придавлюємо. Ось так. Та тепер добре загортаємо назад у плівку і ставимо в холодильник бажано на дві годинки, для того, щоб стабілізувався та застиг крем та основа. Ось так от гарно закручуємо. З боків теж. Така цукерочка величенька виходить. І ставимо в холодильник. Пройшло дві годинки. Рулетик добре застиг. Тепер подивимося, який він в розрізі. М-м, яка краса, ви подивіться. М-м, вже хочеться спробувати. Друзі, смак – це просто вау. Переплетіння банана з шоколадом, сирно-вершкова ніжна начинка та соковита мандаринка з легкою кислинкою. Рекомендую вам цей швидкий, простий десерт. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих рецептів. Готуйте смачно, готуйте з любов'ю, готуйте лише перевірені рецепти з каналом Смачно, легко, бюджетно. Я вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай Новий рік подарує нам мир та спокій в наші домівки. Обов'язково бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Па-па!